Жінка – це сила. Як клієнтка звільнилася від десятирічної самотності. Давайте ми з вами розберемо. Назвемо її клієнтка звернулася з класичним запитом: десять років не в стосунках і не складалося. Усі партнери були емоційно недоступні, повторюючи сценарій її матері, яка була глибоко нещаслива у шлюбі. Клієнтка інтуїтивно розуміла, я живу не своїм життям, а сценарієм мами. Вона чітко проаналізувала. Ми розпочали роботу по чотирьох кроках плану зцілення роду. Почали ми з діагностики, виявлення коду кармічних вузлів. І у карт, в карті клієнтки ми виявили чітке з'єднання, що вказувало на родову програму. Я не маю права бути щасливою, якщо моя мама страждала. Це вказав місяць з Плутоном в аспекті і ем, з'єднання з е, низхідним вузлом. Анна вперше усвідомила, що це був не її вибір, а несвідома обітниця роду. Це дало їй волю вперше подивитися на маму без осуду, але й без копіювання долі. Далі крок зцілення. Ми працювали з образами її внутрішньої дитини, яка не отримала кохання в шлюбі батьків. Через холодинамічну енергетичну практику ми виявили тугу та образу на партнера, якого вона ще навіть не зустрічала, який отримала вона результат – фізичне полегшення. Зник постійний біль у грудях, який символізував заблокуванням серця. Відбувся розрив сценарію. Спеціальна робота з установками: ми замінили нещасливий шлюб. Я маю страждати, на моє щастя, це зцілення роду. Який же результат? Анна почала зустрічатися і спілкуватися, обираючи абсолютно інших тип чоловіків, емоційно відкритих та самодостатніх, таких, як вона стала сама. Відбулась глибинна корекція. Ми сфокусувалися на її дарі, її десять років самотності перетворилися на унікальну здатність свідомо вибирати партнера, не піддаючись емоційним гойдалкам. Через три місяці після завершення роботи Анна зустріла чоловіка, який повністю відповідає їй новому усвідомленому запиту. Вона увійшла у стосунки як сильна жінка, а не як та, що потребує порятунку. А тепер зафіксуйте, ми не шукали чоловіка. Ми видалили блок, який забороняв щастя, а далі Всесвіт сам підтягнув те, що відповідало їй новій енергії. Якщо ви теж втомилися жити за сценарієм, який вам не належить, і готові перетворити свій тягар на силу, я чекаю саме на вас. У мене ще є кілька місць на консультацію «Жінка – це сила». Напишіть мені, будь ласка, в коментарях «сила». І ти почнеш жити своїм життям, а не сценарієм мами. З вами була кармолог Inga Palamariuk.